Кільце моє улюблене. Я вже ношу його півроку десь. Мені хлопець подарував мій. Тому дуже люблю це кольце.
Це каменець, який я ношу на шиї. Він приносить мені удачу. Мені подарувала його подруга, просто тому що я сказала, що він гарний.
Так, є. Це в мене футболка, але вона зараз не на мені. Ну, проста футболка, але дуже красива. Мені удачу приносить, ця не приносить.
Це прикраса, це браслет з натурального каміння. Там є цитрин, який сам по собі несе удачу.
Так, це гроші. Бо коли є гроші, немає неудачі. Є тільки завжди, <laughs> завжди удача вас преслідує, коли є гроші.
Так, є. Це, мабуть, кольцо. Воно срібне з серденьком. І я коли його одягаю, то воно піднімає настрій, мабуть, і от якось легше на душі становиться.
Відкрита трибуна.